Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці поговоримо про тему пророка і пророцтва. А, мене залежалися запитання, які давно задали, поставили мої підписники, і останнім часом а, є декілька запитань по конкретних людях, які, ну, нібито пророкують, а, але давайте по порядку. Хто такий пророк? По-перше, пророк, слово прорікати – це проговорювати, сам, сам цей термін такий сакральний прорікати, правдивий пророк прорікає правду, фальшивий пророк прорікає фальш. В чому суть такого прорікання? Це те, що пророк – це людина, яка наділена силою та певною владою згори для того, щоб проректи те, що сталося в минулому, але невідомо, те, що заховане в минулому, а, та невідоме сьогодні, а, або пояснити те, що сталося в минулому, бо воно незрозуміле, те, що заховане, те, що не на поверхні сьогодні, можливо, відкрити якісь мотиви певних дій, або відкрити дії, які робляться е, таємно, або відкрити наміри, які а, хтось плекає щодо певних дій, те, що заховано. І на майбутнє пророк прорікає те, що має статися, те, що невідомо, те, що має статися, і дуже часто, як це можна запобігти, як можна уникнути. Та? Тому пророк – це той, хто говорить істину, яка не просто лежить на поверхні, а істину, яку треба розрізнити, можливо, заховану правду, і виносить її на поверхню. На, на, я настільки розумію служіння пророка. Можливо, у когось є краще пояснення, з задоволенням можете залишити, почитаємо, залиште у коментарях. Ось, тепер, на жаль, ми живемо в час, коли служіння пророка використовується для того, щоб проговорювати свої бажання. Не те, що відкриває Бог, не те, що заховано десь в таємниці, в темряві, бо зло зазвичай десь робиться в темряві. А, Говоряться, прорікаються бажання свого серця. Знаєте, на сьогоднішній день служіння пророка перетворилося в, або взяло в себе, увібрало в себе рух позитивного сповідання, і я щось хочу, я начина, починаю його прорікати, як вчать, вириваючи місця з контексту сторонники цього руху, прорікати те, що я хочу, щоб воно сталося, прорікати його, як ото воно вже сталося. І пам'ятаю, колись одна моя подруга, яка знаходилася і в якійсь мірі знаходиться до сьогоднішнього дня під впливом такого руху, вона мені казала: Валя, ти йди, у вас в місті знайди будинок, який тобі подобається, і пророкуй а, біля того будинку, що він твій, що цей будинок твій, прорікай, що він твій. А, і я їй кажу, ну я не думаю, що господарю того будинку сподобається, <laughs> що я буду стояти біля його дому і прорікати, це мій, це мій, це мій будинок. Так? А, тому треба бути, треба бути дуже, дуже обережним а, для того, щоб не перейти в, в бажання свого серця, керуватися бажанням свого серця. Насправді, так як каже апостол Павло, що ми всі частково знаємо і частково пророкуємо. Що роблять пророки? Вони беруть якусь інформацію, сьогоднішні пророки, я маю на увазі більшість. Вони беруть якусь інформацію, яку вони знають, від неї відштовхуються і починають пророкувати. Я якось на днях задала а, штучному інтелекту запитання, а, хто такий Луїс Сервантес, це мій чоловік. І вона каже, дай мені більше інформації, я тобі скажу, хто такий <laughs> Луїс Сервантес. Я пишу, хто такий пастор Луїс Сервантес. І він мені починає розказувати, що це людина, яка проповідує біблійні принципи, і починає використовувати слово пастор, щоб пояснити мені, хто такий Луїс Сервантес. В якійсь мірі так і роблять пророки. Вони а, приходять до тебе, вивідують, можливо, випитують, видивляються якусь твою потребу і починають тобі пророкувати щодо твоєї потреби і а, видавати бажане за дійсне. Це е, дуже небезпечна тенденція, тому що можна молитися, щоб Господь дав, зробив, вчинив, але пророкувати від імені Бога, що це станеться, це дуже небезпечно. Ось мені переслали декілька таких, як для прикладу візьму, декілька молитов Віктора Вознюка, пастора з Києва.
Який молився, який молиться онлайн, молився за, від часу повномасштабного. І ось, наприклад, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року молимся вместе за нашу Украину, він говорить своє откровение, каже, я могу с уверенностью сказать, что эта вспышка агрессии не будет долгосрочной. сімнадцятого червня двадцять другого року він каже, Бог накриває стол победы. А шістнадцятого травня а, знову ж таки слова перемоги, що ось-ось уже має закінчитися. А, знаєте, саме це дає нам, дає людям ставати скептиками щодо дарів Господніх. Треба бути дуже обережним, коли ми говоримо щось як слуга Божий і від імені Божого, і з впевненістю того, кому призначив, призначив Господь. Я, е, наші пророцтва, верніше, проро, дар пророчий, я дуже люблю пророчий дар. У мене мама була пророкуючою. Це не означає, що вона не помилялася, і були випадки, коли, коли в неї вона, коли її дуже сильно шукали, їй дзвонили. І був період, коли вона ввійшла в, в період пророкувати бажання серця, тому що був дуже великий попит, і, і маму треба було зупинити, коли а, е, в цьому і знову ж таки наставляти. А, але коли а, Бог давав слово, я пам'ятаю, мама, перед, е, дуже серйозні слова були і щодо руйнування а, прямо того церков, які нечисто велися, і про падіння служителів, яке на сьогоднішній день виконалося. Тому треба бути дуже обережним із пророцтвом. Оце навчання пророцтву, коли, коли про тебе вчать проговорювати те, що ти бажа, те, що людина, яка перед тобою бажає, я ще раз повторюся, звичайно, не, це не пророцтво, це позитивне сповідання бажань серця. Моїй сестрі, яка А, певний час була членом певної харизматичної церкви. А, весь час пророкували, що її чоловік покається і в неї буде, вона буде жити в гарній християнській сім'ї зі своїм чоловіком. На жаль, чоловік помер і, звичайно, ми сподіваємося, що перед смертю він примирився з Богом, але не було того, що, що сім'я була християнською якийсь час на цій землі. І до сих пір, коли я говорю зі своєю сестрою, в неї в серці от залишається такий біль, хоча, звичайно, цей біль вона не переносить на, на Бога, але певні обітува, обітниці, які давали пророки, дуже сильно поранили її душу, бо вони не виконалися. Давайте будемо пильнувати, знаєте ж, для того, щоб, щоб з тими, хто хоче пророкувати, от люди хочуть пророкувати в основному, бо наше людське серце, воно хоче мати силу надприродню над чимось природнім. Хочеться, щоб ти сказав, і всі «Та!» І ця, це бажання є в якійсь певній мірі в проповідників, і в пророків, і в апостолів, і в євангелистів, і вчителів. Як колись у молодості мріялося, я себе бачила, як я виходила в великий намет з тисячами людей і ставала за кафедру, і тисячі каялися. Та, або я пам'ятаю, коли я тільки покаялася, і ми вчилися, я вчилася в біблійному коледжі в Коростені, і а, багато, і, і, і той пророкує студентів, а той якесь видіння бачить, а той ще щось. А тут я така прийшла зі світу і нічого не можу. І так мені хотілося щось, і я пам'ятаю, я так сильно-сильно закривала очі, бо там якісь світлячки починали а, моргати, і я уявляла, що я вже бачу якесь видіння. Знаєте, бажання надприроднього в першу чергу повинно в нас бути а, в тому, щоб ми спілкувалися з Богом і щоб Дух Святий міняв нашу внутрішність. Тому що дари Господні, вони не вищі плодів Господніх. Дари Господні – це Дух Святий являє, являє в нас, коли хоче, Він може використати будь-яку посудину а, певного часу для того, щоб а, передати свою волю. Ми бачимо в Біблії, що для цього навіть, для цього іноді досить бути ослицею.
Але якщо ми будемо чистою посудиною, та, то е, сходити з Богом, спілкуватися з Богом, любити Його Слово, шукати Його обличчя в першу чергу, то в нас буде співпрацювати з Богом, то в нас будуть розвиватися дари. Е, перепрошую, в нас будуть розвиватися плоди Духа Святого. І плоди Духа Святого – це наша співпраця з Духом Святим. І, і нагороди ми не будемо отримувати за те, які дари на нас були, бо дари дає Бог. Але нагорода буде за те, наскільки ми а, ну, перемогли навіть самі себе для Бога, покорилися в співпраці з Духом Святим, щоб, щоб його дари були в нас розвинуті, і, бо проти цього нема закону. Закон тоді на нашому боці. Так, якось коротенько, якщо у вас є запитання по цій темі, більше, можливо, конкретні, напишіть мені в особисті повідомлення. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, поставте вподобайку. Якщо нема, поставте не вподобайку. І мене в описі є інформація, як можна підтримати розвиток цього каналу. Буду вдячна, якщо ви це зможете зробити а, з впевненістю того, що цей канал і ця справа, яку я роблю, є благословенням для тіла Христового. Шалом!